Вас вітає Слобожанщина. Друзі, вітаю! Продовжую працювати на окрузі в Харківській області своїй рідній. Сьогодні такий дощовий день. Трохи довелось поїздити, але тим не менш це того вартувало, не дивлячись на ту дощову погоду, яка є. Чому? Бачив сьогодні військових, вітав їх з Днем захисника та захисниці України. Сьогодні також День козацтва, нагадував і про це, про те, що вони наші козаки, які й досі тримають Україну, досі боронять її. А також сьогодні день такий церковний, Покрови, велике таке релігійне православне свято. От за цими всіми святами я вас вітаю, вітаю захисників, щиро вдячний кожному та кожній, хто тримає нашу Україну, хто рухає її вперед, хто підтримує її, хто своїми тілами, своїми думками, своїми діями захищає її. Не просто захищає, а робить це для того, щоб показати, що Україна фактично номер один у світі. Є захисником і захисницею, фактично, берегинею всього світового порядку. Це не якісь гучні слова, це дійсно так і є. І от зараз це розуміють всюди. В Європі в першу чергу усвідомлюють роль України, яка зараз з кожним днем стає все вагоміше. І головними з цих, от якраз цього всього вагомого висновку, якраз є захисники та захисниці. Дяка кожному, шана полеглим, загиблим захисникам і захисницям. І нехай у вас все буде добре, нехай у вас все вдасться. І дякую вам за ту службу, яку ви несете заради України, заради кожного українця і українки, які також звертаюся до українців і українків, підтримуйте наших захисників та захисниць. Сьогодні також, окрім цих свят, відбулося офіційно урочисте святкування за участі президента України Володимира Зеленського, під час якого він вручив, нагородив там і званнями позачерговими, і присвоєннями звань, і присвоєння Героя України, а також присвоєння місто Герой України. От з цього я почну. Значить, давайте пряму мову просто прочитаю, процитую президента Володимира Зеленського. Сьогодні, у День захисників, на Покрову, ми в Україні відзначаємо кожного, хто долучився до захисту нашої держави, хто свої зусилля докладає, щоб усій країні вдалося. І правильно, саме сьогодні відзначити так само і наші громади в Україні та наші міста, які дуже часто беруть на себе найбільші в захисті у стійкості. Я підписав указ. Міста, завдяки яким врятовано тисячі життів наших людей, міста, які на захисті всієї нашої держави, у повному сенсі цих слів.
Значить, я перелічу зараз, які міста сьогодні отримали звання Герой, місто-Герой України. Значить, на Дніпропетровщині це Павлоград, Нікополь і Марганець. Абсолютно заслужені міста, які постійно страждають, тримаються і тримають, тримаються і тримають всю цю навалу. От хто точно зараз, от перелічу, тримає дійсно всю цю навалу, зупиняє, не дає далі рухатись, є каменем спотиканням всієї цієї терористичної організації Російська Федерація, вже не то, що не перший рік, і навіть не 3,5 повномасштабного вторгнення великої цієї частини, да, а з самого, самого початку, вже більше ніж 11 років. Міста Донеччини, значить, Дружківка, Краматорськ, Константинівка, Покровськ, Слов'янськ. Ну просто топ. Це просто топ-5. Розумієте? Топ-5, які зараз тримають і просто захист України, знаєте, оборона і от такі ключові позиції, на яких тримається зараз східний фактично весь фланг. Не весь, але тим не менш знакові міста і абсолютно заслужено міста Герої України. На Запоріжжі Гуляйполе, Оріхів. Також заслужені міста, був в кожному з них. Заслужено. От просто, ну знаєте, іноді дуже важко підібрати слова, але це дійсно так, бо що ти скажеш, що ще можна просто додати до того, що ці міста, люди цих міст, захисники, які боронять в цих містах, ці ж міста і всю Україну, що ще можна додати, окрім величезної подяки тим, хто служить і робить це, і шана тим, хто поліг за і ці міста, і за всю Україну разом. Вознесенськ і Баштанка – це міста Миколаївщини. Суми і Тростянець, Сумщина, також абсолютно заслужено. Куп'янськ, рідна Харківщина, Куп'янськ. Ну, ви всі чудово знаєте, що зараз там відбувається. Куп'янськ закритий вже для відвідування, щоб цивільним заборонено туди заїжджати. Місто – герой, яке, звісно, перетворюють просто на місто руїну окупанти, але тим не менш. Місто, яке пережило окупацію, люди якого виходили проти цієї окупації, місто, яке було деокуповано. І зараз знову воно відчуває на собі всі тяготи просто сусідства з орками, з цими клятими окупантами. Старокостянтинів, місто Хмельницької області. Ну так як отримує постійно повітряні всі атаки Старокостянтинов, як це робить Старокостянтинів, ну Звісно, не позаздриш абсолютно. І нагадаю, що раніше ще Володимир Зеленський вже присвоював місто звання місто Герой України. Там були і Чернігів, Херсон, Буча, Маріуполь, Харків був, Миколаїв. Тобто ряд цих героїчних міст, він продовжується. Гарна традиція, правильна традиція відзначати не просто конкретну людину, що також необхідно робити, а відзначати просто прям, ну, не локація, а місце сили. Отак от буде правильно сказати про ці міста, які відзначені як місто-герой. Місця сили. Міста сили і місця сили в тому числі. Тому я вітаю ці міста з присвоєнням, але, звісно, більшість з них зараз, ну просто, м'яко кажучи, не до цього. Вони страждають від постійної обстрілів, постійної окупантської навали. Також сьогодні було присвоєно звання Герой України посмертно Вакуленку, письменнику, який, на жаль, загинув, наскільки я пам'ятаю, в минулому році. Також було присвоєно посмертне звання Герой України Андрію Парубію, народному депутату України, який загинув місяць тому. Давайте тепер перейду від трохи святкового, але все ж таки з присмаком такої якоїсь воєнної, військової тематики, якоїсь присмак того, що ми живемо в неспокійні часи. І перейдемо от саме про констатацію цих неспокійних часів. Почну сьогодні не з Генштабу зведення, як завжди роблю, почну сьогодні з обстрілів, саме з тилу. Отак, ми знаєте, від Києва, де було там відзначення, це Володимир Зеленський відзначав, нагороджував, все інше. І далі рухаємось по всій Україні з тилу, і потім прийдемо до про те, що робить зведення Генеральний штаб, тобто до лінії бойового зіткнення, до фронту. Значить, вчора був обстріл, величезний обстріл Дніпра. На жаль, ви всі бачили кадри саме Києва, де була Петропавлівська Борщагівка, де був зруйнована вулиця, ціла вулиця була зруйнована від обстрілів Російської Федерації. От така приблизно сама історія відбулась, на жаль, страшна і жахлива історія відбулася і в Дніпрі. Значить, постраждало більше 30 людей. І Все це, значить, давайте я прочитаю просто прямою мовою. У Дніпрі внаслідок вчорашньої атаки вже 31 потерпілий. Побільшало серед них і неповнолітніх. З ушкодженнями по допомогу до медиків звернувся 17-річний хлопець. От що ви просто розуміли, всі ці кадри ви, звісно, бачили, жахливі кадри, які, на жаль, знову сталися у нас в Україні. Знову. Більш того, сьогодні вночі був обстріляний Харків і Харківська область. Особисто був присутній, чув все це в прямому ефірі, скажімо так, безпосередньо вас попереджував всіх харків'ян, всіх жителів Харківської області, Харківського району в першу чергу, куди прилітало, в тому числі. Намагався попередити, щоб уникнути подальшої якоїсь потенційної яких ушкоджень для всіх людей. Це першочергово. Далі вже, звісно, інфраструктура – це, звичайно, погано, але люди першочергово і нам надважливі. Тому, значить, як відбувалося? Спочатку полетіли «Іскандери», ракети, які росіяни, якими били по енергетичній інфраструктурі. Це було одразу зрозуміло, бо це відображалось на світлі, який був, ну просто коли тухне світло, а потім знову з'являється, і так декілька разів ми розуміємо, що це якраз удари по енергетичній інфраструктурі. Таким чином просто в аварійному режимі система перемикається і заживлюється абсолютно іншої там сторони, з іншої гілки. Все це ми бачили вже неодноразово, тим паче на території Харківської області бачили ми і ТЕЦи, і ТЕСи вже по декілька разів, куди воно летіло. Так само і на підстанції. Все це ми вже бачили, все це ми розуміємо, усвідомлюємо просто, як то кажуть, з напівслова. Так само і сьогодні відбулося. Спочатку полетіли ракети «Іскандери». От, вони вдарили по енергетиці по Харкову, по Харківському району, далі по Харківській області. А вже за ними полетіли каби і дрони. Каби було чудово чутно, не тільки в Харкові, а й в передмісті. На жаль, були обстріляні, значить, давайте, 8 осіб, 8 людей постраждало після цих обстрілів. Горіло ТРЦ Барабашова, ну, культове місце для слобожанців, всіх, хто живе на території Слобожанщини. Чудово знає, та не тільки, всі ми, в принципі, я думаю, вся Україна знає про найбільші ринки України. Це 7-й кілометр Одеса і Барабашова Харків. І от якраз сьогодні цей Барабашова також ринок постраждав, чергове були, значить, там було влучання і сталася пожежа. Зустрічався також, спілкувався з бізнесом місцевим, який говорить про те, що Зустрічався з бізнесом з легкої промисловості, і вони якраз кажуть, що от люди, які займаються тканинами, всім іншим, сьогодні під час цього обстрілу також постраждали. Це я для чого так розповідаю? Щоб ви просто усвідомили, хто саме страждає. Бо завтра ви чергове можете побачити, або навіть сьогодні, що будуть розповідати і маніпулювати. Російська Федерація, звісно, але не безпосередньо вона, а через свої там проксі, телеграм-канали чи у когось ще, будуть розповідати, що це ж військові. Це все військові об'єкти, поприлітало в військові об'єкти. От щоб ви просто розуміли, що вони звичайні терористи. Вони б'ють по людях, вони б'ють по бізнесу. Розумієте? Ой, хто в першу чергу страждає від цього всього. Щоб ви розуміли. А не оте все, що там розповідає десь щось кудись. От навіть я вам просто за минулу добу, давайте статистику, значить, скажу, що ворог активно застосував по Харківщині. Значить, що саме? 5 ракет, 4 каби, 10 БПЛА типу «Герань», 1 типу «Молнія», 3 FPV-дрони. І ще БПЛА один встановлюється, що це таке? Розірвало і не можуть зараз зрозуміти. От що ви просто усвідомлювали, що кожного дня відбувається з обстріли, які здійснює Російська Федерація. Давайте ще зачитаю. Значить, за минулу добу, це я вам розповів про Харківщину, про мою рідну, де я зараз є, і, звісно, все це бачив, відчував сьогодні вночі, щоб у вас не було ніяких сумнівів відносно того, що а може не було, а може ще щось. Підтверджую особисто. Значить, сьогодні за минулу добу і вночі, в першу чергу, Росія атакувала 49 безпілотних літальних апаратів, 4 ракети «Іскандер» та 1 ракета «Онікс». Влучання по 6 локаціях. З них, з цих 49 безпілотників, 44 були збиті нашими повітряними силами. Авіація, підрозділи РЕБ та безпілотних систем в мобільно-вогневі групи Сил оборони. Просто є чергове, коли навіть отакі страшні речі, про які все ж таки я розповідаю, що вони сталися, уявіть просто, якби оці 44 ще наші хлопці та дівчата просто їх не збили. Що б тоді було? В чергове і цей день, і кожного дня дякую за те, що вони є, дякую за їх службу, за їх роботу, за те, що нас боронять. Далі, давайте перейду тепер до Генерального штабу. Зведення за добу, скільки відбулось бойових зіткнень, тобто ми рухаємося з тилу на фронт, на передок, на лінію бойового зіткнення. То, власне, так, в принципі, і має бути у нас в Україні загалом. Наші абсолютно всі українці мають так само думати і мислити, що від себе до нашого хлопців-дівчат, які є на передовій. Да? І не тільки в цей день, День захисника і захисниці, а загалом кожного дня. Значить, за 30 вересня, за минулу добу повністю, зафіксовано 155 бойових зіткнень на фронті.
Значить, зокрема, противник завдав 2 ракетних удари, 54 авіаційних удари, 2 ракети та скинув 112 керованих авіабомб. 112 кабів, щоб ви розуміли. Це по лінії бойового зіткнення. Не по тилу, те, що я зараз зачитав, а саме по лінії бойового зіткнення. Також, крім цього, здійснив 3931 обстріл, зокрема 112 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5246 дронів «Камікадзе». Ну просто цифри я вчора вам читав, за позавчора, там було 3000 дронів, обстрілів 2000, кабів там в десятки разів менше було. От просто вчора якась навала, ви бачите, що відбувається. Давайте по напрямках я вам просто розповім, де по якому напрямку, значить, скільки атак відбувалося і скільки наші Збройні сили відбили. Покровський напрямок найбільше 151, просто 51 атака, на яку здійснювали наші позиції окупанти, і наші хлопці та дівчата їх відбили. Північно-Слобожанський і Курський напрямок 7 атак відбили. Південно-Слобожанський напрямок 4 атаки відбили. Куп'янський 5 атак. Лиманський 15 атак було здійснено, всі відбили. Сіверський напрямок 7. Краматорський 3 атаки. Торецький 14 атак. Новопавлівський 24 атаки. Всі відбиті. Гуляйпільський 2 атаки. Оріхівський напрямок 4 атаки. Придніпровський напрямок 5 атак, які були відбиті. Бачите, сьогодні про напрямок Волині, Волинської, Поліського напрямку нічого не говорять. Я думаю, що це рефлексія на те, що відбулося в засобах масової інформації. Почали про це говорити досить активно, такі трошки в історичному якомусь ключі. Причому я вам постійно розповідаю про те, що Збройні сили все бачать, все контролюють, все до всього готові, підготовлені і будуть діяти готові до будь-якого сценарію, будуть діяти відповідно до обставин, які можуть потенційно навіть скластися. Тобто вони говорять про те, що ми все моніторимо, розуміємо, бачимо і реагуємо. Але суспільство знову, бачите, краще заховати, нічого не казати, так буде набагато краще. От начебто якесь отаке, ви знаєте, усвідомлення. Значить, і знову ж за минулу добу знищили 920 окупантів. Ну, чудово. Вбили або поранили 920 окупантів. 920, ну зачекайте, 920, а тут 970 написано. Ну, як мінімум 920, що вже прекрасно.
Так, і до інших українських подій, що відбулись, значить, негода в Одесі. Була хвиля, яка не тільки хвиля, в принципі, випали опади, які перевищили норму. Там зараз просто гляну, за півторамісячна норма опадів за один день. На жаль, піднялась рівень води з хвилями, з усім. На жаль, загинули. Є у нас загиблі, є поранені, які отримали там певні ушкодження і все інше. На жаль, негода в Одесі забрала 9 життя 9 людей. На жаль, серед них яких є дитина. Одній родині взагалі не пощастило, вони, в принципі, були на першому цокольному поверсі будинку, вони потрапили в пастку, на жаль, всі загинули. Окрім того, що ми постійно зіштовхуємось з величезними бідами у вигляді Російської Федерації, так ми ще отримаємо, і погода нам в цьому випадку ніяк не сприяє. І забирає наших людей так само. Давайте ще дві новини вам озвучу. Перша, ну трошечки, знаєте, в Польщі арештували українця у справі про підрив північних потоків. Ну, у мене загалом питання, знаєте, і до Німеччини, яка веде розслідування по цьому, і до Польщі загалом. От, вибачте, а ви для чого це все робите? От просто я не зовсім усвідомлюю, щоб я просто розумів. Північний потік, що належить Німеччині чи належить Польщі? В чому проблема? Ви відносно чого робите розслідування? Я не зовсім розумію, чому ви взагалі робите розслідування. І от до Німеччини в мене в першу чергу питання. Чому ви робите розслідування? Це ваша власність і що? Яким чином ви маєте до цього стосунок? Більш того, це Російська Федерація, яка за допомогою якої вона вас тримала у заручниках, фактично, на газовій голці тримала. І через що все оце зараз, що йде у вас, і, до речі, знову ж, вже Німеччина вийшла, говорить, що безпілотники літають. Це все Росія через оці всі газові, Північний потік, ці газогони, які, за рахунок яких вони озброїлися, і далі тепер роблять цей апокаліпсис, Армагеддон в кожній країні. Ну, не в кожній, в Україні робить, а інші просто там тероризує. І Україну загалом також тероризує тил. І от не дивлячись на це все, коли навпаки зробили так, щоб Росія постійно, скажімо так, от, їй ставало гірше в цих потугах робити гірше всьому світу, на тобі Німеччина оголошує розслідування і починає ловити українців. Ви нічого не переплутали, час не сплутали, місце не сплутали. На кого працюємо? Питання. І так само по Польщі.
Ви, ну, на запит Німеччини. Та просто нікого не відправляйте. Що це взагалі відбувається? Я не розумію, не усвідомлюю. Що завтра буде? Будемо ловити всіх українців загалом, бо ми знищуємо Російську Федерацію, б'ємо по їх енергетичних об'єктах. Це ж такий же самий енергетичний об'єкт. Знову, це є легітимною ціллю України. Нагадую, ми можемо взривати, що завгодно робити з російськими об'єктами, тим паче енергетичними, які є складовою військової машини, а тобто є абсолютно легітимною військовою ціллю. Абсолютно будь-які дії по їх знищенню, згідно міжнародного права, ніяк не караються. Ви що робите? Ви навіть зараз порушуєте міжнародне законодавство. Ще раз, ви порушите міжнародне законодавство. Відкрийте, почитайте. Відкрийте і почитайте. Я, мабуть, окремо звернуся до посольства України в Німеччині. Нехай вони, я переконаний, вони включені все, щоб вони вчергове звернули увагу німецької сторони про те, що німецька сторона цим розслідуванням порушує міжнародне право. Не треба йти так само діяти, як робить Росія, яка мала там міжнародне право далеко і глибоко. Не треба бути другою Росією. Тому не вчиняйте того, що порушує діюче законодавство. Давайте закінчу на останньому. Значить, зараз, сьогодні останній день подання правок до проекту бюджету на наступний державний бюджет 2026 року. Вже вчора багато подав, сьогодні ще багато подав. І зараз дозапишу відео і ще, думаю, з десяток правок для покращення цього законопроекту, закону, майбутнього закону до державного бюджету на 2026 рік. Також десяток правок подам, щоб він був дійсно дієвий і дійсно працював. Але хотів би прокоментувати одну річ моїх колег. Значить, Данило Гетманцев, голова комітету з питань податків, фінансової і митної політики, а також голову Верховної Ради Стефанчука, які пропонують встановити ліміт зарплат чиновників на рівні 80 тисяч. У мене є не до них, мабуть, навіть питання, бо я ж розумію, що це виключно абсолютно популістична політична історія. Чому популістична і чому політична? Я зараз поясню. Бо насправді Верховна Рада за таке проголосувала ще 2 роки тому. І це був березень 2023 року. Це була правка від «Розумної політики», міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика». А співавтором цієї правки також є я, і чудово пам'ятаю, коли ми за неї проголосували.
Я вам поясню, що в тій правці. На період дії воєнного стану будь-які зарплати будь-якого посадовця обмежено 10 мінімальними заробітними платами. На той час, коли приймалася правка у 23-му році, березні, мінімальна заробітна плата була 6700. Тому це 67 тисяч, які ми обмежились, тобто не більше 67 тисяч, які б там сотні тисяч не було у цих от наглядових радах, там, міністрів, керівників державних підприємств. 7,67 на період дії воєнного стану. Знаєте, що сталося? Верховна Рада проголосувала. Проголосувала. Підтримала. Знаєте, що сталося? Офіс президента попросив одного з депутатів накласти блокуючу постанову. Коли йде блокуюча постанова на рішення, яке вже прийнято, фактично рішення не вступає в силу. Розглядається блокуюча постанова, або провалюється, або підтримується загалом. Або можна просто її не розглянути, як вони не роблять, в порушенні регламенту Верховної Ради України. Більше 2,5 років не розглядається блокуюча постанова. Відповідно, ця новела, яка ще була, можна було використати 2,5 роки тому, і 10 мінімалок для всіх, не працює й досі. А тепер виходять і говорять, що зарплати чиновників мають бути на рівні 80 тисяч. То скажіть, будь ласка, це не популізм? Просто, тим паче голова Верховної Ради. Так нехай дасть команду, щоб це винести і поставить в порядок денний, винесемо, розглянемо, провалимо ту блокуючу постанову, і вона відправиться на підпис президенту. Президент підпише, закон вступить в силу, і все працює, не треба нічого вигадувати. І не вставляти в бюджет, розумієте це? От що, все це популізм і чистіша політика. Бо бачите, якщо «Слуга народу» подає, ну це ж класно, ми ж які молодці. А якщо подали опозиційні депутати, в даному випадку міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика», ще 2,5 роки тому, ну ні-ні-ні, так не може бути. Ви не можете бути авторами цих ініціатив. Можемо ми тільки ми. Ми 2,5 роки почекаємо, а потім самі вийдемо. І будемо сунути в державний бюджет 2026. Чи куди вони там хочуть подати? Значить, так, дивлюсь, 2000, при цьому обмеження поширено. Він запросив народ приєднатися до підписання. Да, це в вигляді правок вони подають до державного бюджету. Що ви просто усвідомлюєте? 2,5 роки можна було економити кошти, які можна було спрямувати. Повірте, це для держави не величезні кошти насправді. Але зайві декілька мільярдів Але вони насправді не зайві. Точно були б доречними. Доречними. Як мінімум для армії, як мінімум для ідентичності, просування ідентичності, можна було б зекономити на зарплатні. І, до речі, не Верховна Рада. Верховна Рада взагалі нічого не втратила. Бо в Верховній Раді ніхто не отримує 67 тисяч. До 50 тисяч. Єдиний, хто, до речі, постраждав, бо це був би Стефанчук сам, бо в нього там за 70, десь близько 80. Єдине, що він голова Верховної Ради. А все інше ні. А от якраз міністерство, державні підприємства, наглядові ради, оцим всім поскошувало. І вийшло б декілька мільярдів. І от би якраз на гідність, на ідентичність, на єдність. От на це треба було витратити кошти. На це треба було витратити кошти. Знову ж, на армію тут зрозуміло автоматично. Туди би направити. Якщо ви хочете, окей, ви не хочете на це, ви знайдете на армію інші кошти, хоча ви постійно там щось десь намагаєтесь знаходити, а в ітогі приходите до Верховної Ради і говорите нам ще 300 мільярдів або 500. Окей, дайте 2-3 мільярди, які були б зекономлені в рік, будуйте житло для ВПО. Будуйте житло для ВПО. От зараз, до речі, вчора так само подав цю правку і сьогодні ще одну подам відносно цього до державного бюджету. Розумієте? Оце воно. Друзі, дякую, що додивились. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте, бачите, не сказав з самого початку, пішов, пішов з привітання і прийшов аж сюди. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, давайте витісняти все проросійське, маніпулятивне і брехливе. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Дякую, що ви є. Підтримуйте військові підрозділи Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам дуже важливо, коли вони бачать вашу підтримку. Не тільки в цей день, в День захисників та захисниць, а кожного дня, будь ласка, підтримуйте. Давайте єднатись, бути ми єдними, бо ми на своїй землі і слава Україні!